що куди підключати. В принципі, потім як підключу, то покажу. Але основна його мутка — це, по суті, той самий розподільник. Тут поперек стоїть такий грубий довгий золотник. Грубий, я маю на увазі діаметр його так міліметрів двадцять-двадцять п'ять, такий досить грубий. Там, до речі, теж грубий золотник в розподільнику. Бо в ха те зе щось він тонкий. Я не думаю, що воно щось впливає. Може, на якусь перепускну здатність, ну, типу в літрах в минуту. Е, кудись масло заходить, кудись є подача масла, кудись є е, подача масла вже на самі циліндри, е, і кудись масло вертається з насоса дозатора. То я потім зніму окреме відео. Е, з оцих двох е, отверстій, я так поняв, якщо подути сюди, то золотник на пружині просто тікає в крайнє положення. Відповідно, кудись перепускає канали. Якщо подути навпаки сюди, відповідно він сюди йде, тікає. Типу, основна його функція, він має два робочих, три робочих положення. Одне закрито і типу вліво-вправо. Центральне то нічого. Він не качає, він перепускає через себе назад в бак. Тобто, ну, бо трактор може повертати вліво, може повертати вправо, може взагалі не повертати. Відповідно, треба, щоб кудись масло гонило. Е, все, тут складного немає нічого з двох сторін. Е, з одної сторони два сальники, з другої сторони два сальники, все. Е, внутрішні сальники я, якщо чесно, купив і не міняв їх. Навіть знаю, де вони, десь вони є. Ага, ото вони, певно що. Бо я думаю, що цих забагато, я їх не поміняв. Я побачу, якщо воно буде е, мені робити щось негарне, то я поміняю. І останнє на сьогодні. Ох. Супер крута штука. Це є насос-дозатор. По суті, це я його розбирав, показувати не показував, бо воно все в маслі, руки в маслі. Це є, по суті, великий масляний насос. І більше нічого. Що великий, я так поняв, він призваний качати більшу кількість масла, ну, щоб було менше оборотів. Тобто, якщо його підключити до електромотора, дати йому тисячу оборотів, він просто сам себе спалить. А він придуманий, щоб від руки крутити. Тобто, відповідно, тут є та сама зірка на шість шліців. Тож, ну, точно, в деяких масляних насосах на п'ять бачу. По суті, це великий масляний насос. Все. Тут є тільки один сальник на валові, і всі болти посаджені на м'які сальники. Там є конусна посадка, вони всі на сальниках. Я їх ті сальники не міняв через те, що він був у мене чистенький, там проблем з ним не було. Я, відповідно, такі сальники не міняв.
Все зібрав, попробував, чи качає, щось там хрукає. Коли я його заляв масло, повінця, запресував туди, бачите, е, ну, бумагу, щоб всяке сміття не летіло. Я пробував тією бумагою покрутити, воно, типу, ну, тиск наганяє, воно спочатку крутилось легко, а потім почало туго, і бачу, бумага вилазить. Ну, хоч насос робить, то мене тішить. Е, тут все просто, якщо будете розбирати, то есть скидаєте тільки кришку задню і виймаєте все, що від, все, все, що, типу, має відношення до центру, до вісі. Те, що вам в зоні, воно вам не буде мішати. Ви маєте зірку, ви маєте там такий перехідник є, і тоді вилазить сам вал. Всі ті другі катавасії можете не виймати, бо потім його скласти це не проблема, просто воно треба супер чистоти, щоб його скласти. Там все таке, всі деталі там шліфовані. Так як в насосі, дуже точні. Вони настільки шліфовані, що руки ним порізати, просто раз і вже руки обрізані. <laughs> Не обрізані, ну, типу, пальці порізані, дуже воно гостре. Досить точно, не сказав би, що в Радянському Союзі щось подібні речі робили, дуже точно. Так. Все розказав, в принципі, два слова по гідравліку. Щось може когось цікаве, кажіть. Поки я буду, поки я ще складаю, то щось, в принципі, ще можу показати. Е, що не показую розібране, тому що все, руки в маслі, знімати, в принципі, толком не маю як. Е, і саме основне, складного тут нічого ніде немає. Все просте, як дрова. Все. Щось буде ще нове цікаве, в принципі, розкажу. В принципі, можу показати, як виглядає. Вже він трошки преобразився. Покрасив на темну раму. Не знаю, що там бачите. Сама рама, тобто, бачите, рама передня, я тільки її прикрутив, і задня так само. Вона не, не приварена. Задня рама готова до покраски, а передня ще ні, тільки прикрутив. Задній полурамі, бачите, я зробив таку штуку, тут щось по заводського не було. Мусив цілу ту планку поміняти, вона була просто огидна. Скільки було біля вуха наварено, що, що то просто ще треба пошукати. Щоб скільки наварити. І ресори, і, і всяких шмарклів, і всяких полос. Та треба зробити один раз одною нормальною сваркою. І, і закрити те питання. Електрод не тримає тих штук. Не, я розумію, що дядько в селі не має чим зробити, зварити. Знає, що проблемний вузол, знає, що вічно з ним мучиться. Завези один раз завари за гроші, завари тік сваркою, завари, не, не віриш стальному електроду, завари нержавіючому. Все. Те питання буде закрите. Коротше, всю ту ляпанину я просто відрізав, поставив нову планку. Тут було просто прикручено болт гайка, це, до речі, по заводському, воно все було сплюснуте, хто знає як. Я сюди вставив таку, типу, гайку, проточив її, зробив зовнішній розмір по пам'яті шістнадцять, внутрі там чотирнадцять. Ну, коротше, вона обварена як знаружі, так і з середини. І тоді з середини закручений болт. То немаловажно, бо якщо воно зверху і знизу приварене, воно типу, не дає його, ну, типу, сплюскуватися не дає йому.
І воно додає йому жорсткості, якщо його, якщо його хтось хоче обірвати. Вухо я просто приварив по кругу. Що тут десь, я не знаю. Зараз. Світло, світло. Менше з тим вухо я, коротше, все пообчухрав, заводське вухо, люфт на ньому мінімальний. Бо я думав, буду переробляти. Ні, люфт в ньому мінімальний, я думаю, для такої речі, як задня навіска чи підйом кузова, то тут піде за глаза. Е, все приварив своєю тік-сваркою, стальним припоєм, не нержавіючим, я думаю, для моїх потреб це буде за глаза. Е, що тут ще? Те було добре, болти тут я трошки поправив, порівняв. Те, то я маю на увазі кріплення кузова. Е, кріплення центрального вінта я порівняв, трохи було криве, той зад був розчепірений гидкий. Порівняв самі отверстя, сюди досить з мінімальним люфтом пролазить е, шістнадцять розмір. Тобто я здивувався, я думав, як його переробити, воно там все розбите. Ні, воно не розбите, люфт мінімальний. Е, сюди я планую поставити отак два болти ставити і вивести якесь яблучко на прицепа такого автомобільного, або тракторного, то не має значення. Може буде він якийсь подвійний, типу, щоб можна було і той, і той чіпляти. А може буде просто окремих два прицепних. Щоб не чіпляти їх на навіску, не робити цієї тих глупостей. Бо я як подивлюсь в інтернеті, люди чіпляють на навіску, везуть дрова, ті дрова падають вічно. Навіска не предназначена вести прицепа. Невже то непонятно? То ж просто. Ну, в ха те зе було передбачено, що просадив механічно болта, все, вези прицепа. Не хочеш, хочеш працювати навіскою, вийняв того болта, працюєш навіскою, гідравліка піднімає, опускає. Ну, возять, хоч що хочеш людям кажи, от скільки я тих відео в інтернеті дивлюся, одиниці є відео, які знають, що просто можна просадити пальці і їхати. Всіх та навіска падає і кожен розказує. Треба ремонтувати навіску, бо вона постійно падає. Її не треба ремонтувати, вона не назначена на то. Хоча, якщо вона в нормальному стані, вона не буде так скоро падати. Ну, але сам факт, що навіска не назначена на те, щоб їхати з прицепом. Добре. А, чого я тут заікнувся? Я, типу, хочу, щоб прицеп стояв на тій штуці, а не на навісці. Якщо вийде. Е- Потім за навіску окремо буду знімати, вона є заводська, добре, що заводська. Там тільки щось з тими вухами е- на підйом, щось вони там теж страшно поварені. Ну, коротше, та штука готова до покраски. Е, передня напіврама, я вже тут було щось зігнуте, я порівняв. Ну, коротше, потрошки я її роблю, але то ще рано про нього щось знімати. А, такі штуки тут, я не знаю, чи всіх таке є. У мене було, оця була одна нормальна. Всі остальні були отако з двох сторін, прям аж, аж знизані, так терлося щось кудись. Я кожному понаплавлю і кожному таким грубим напільником мусив виводити. Бо думаю, болгаркою я криво виведу, а напільником від руки воно досить, досить гарно і рівненько.
Е, так само ті втулки хочу переточити на тормоза, сюди стає вал, проходить насквозь, е, тут нажимається тормоз і він тормозить. Е, я хочу його переробити, ну ще не знаю як. Е, може я взагалі його анулюю того вала, я побачу. У мене тормоз є тільки правий. А, ні, я його не анулюю. Значить, прийдеться перетачувати ті дві втулки. Е, бо вони тарабанять страшно. Ну, там не треба там точно ціну, тарабануло там дві десятки, три, чотири, пів міліметра, я би не чіпав. Ну, тарабани міліметр, певно, що. Що ж воно тарабани, як, як ніхто ним не користується, одні були заклинені, одних взагалі немає тих тормозів. І все одно воно тарабани. То я буду вже окремо знімати відео. Вухо, бачите. Вухо. Зараз я заберу пістолета. Вухо я приварив. Тут воно було прикручене якось там, я так поняв, основна його мулька, що воно розбивається. Хтось його вже тут переробив, я так поняв. Я його приварив. Е, воно, типу, розміра добрі, всередині люфт мінімальний. Е, я хотів зібрати самого циліндра, притулити його сюди. Бачите, тут я переробив. Е, пластину фрезернув, притулив сюди і по кругу навіть фрезернув, щоб було гарно. Тут була зірвана я, одна різьба, я на шістнадцять виточив там такий, типу, перехідник. З одної сторони, ззаді він шістнадцять, тут він дванадцять. І я вже хочу, як буде сам циліндр, то вже відповідно тоді вухо привару і хочу вгадати більш-менш кут, щоб, щоб воно поверталось і менше крутило тим штоком. І бачите, я йому дав такий запас, досить грубий. Бо заводський запас такий мінімальний, що моє заводське просто вирване, зараз я покажу. Оце моє заводське. Бачите, виходить, як він повертає в одну сторону, е- в ліву, то тягне за два болти. Отак ломе. Якщо він повертає вправо, отак. Може попутав. Ну, менше з тим. Практика от показала, скільки років, е, ті два вуха нормальні, те вкмоче. Бо воно одне, воно в одну сторону несе одне вухо навантаження, а в другому, в другу сторону два. І бачите, і отакого варанина всюди в тому тра... Ну не всюди, ну типа от, дехто пхав свої ручки, то там така така гадость. Просто страшно, що глянути, тут нема що реставрувати, я робив нове. Зробив нове, просвернив, фрезернув.
Е, це те місце, що будемо прилягати, я його теж фрезернув, щоб воно було рівненьке, щоб воно не було отак, щоб було рівненьке. Тобто, ну, потім вже як приварю, то покажу. Воно було зразу приварити, тому що сам циліндр регулюється ще на різьбі, але я думаю, що так буде краще. Все, в принципі, все розказав. Те, що, те, що зробив нове, може комусь буде цікаво. Може хтось хоче такого трактора, то буде бачити, з чого він зроблений. В принципі, все дуже грубе, дуже надіжне, дуже класне. Е, все, всім удачі, є якісь питання, пишіть. Все, хай всіх Бог благословить. Бувайте здорові.